шановні колеги, дорогі друзі, а передусім незламні люди України. Для мене велика честь знову звертатися до вас на цьому надзвичайно важливому форумі Зерно, свині м'ясо 2025». хоч нас розділяє відстань, але моє серце, як і серця ваших колег по всій Європі та за її межами сьогодні з вами. Аванфапередусім хочу висловити щиру повагу Миколі Бабенку, чиє лідерство, бачення та непохитна відданість продовжують спрямовувати український сектор свинарства і м'ясного виробництва крізь одні з найтемніших днів у новітній історії. Миколо, ваша мужність і витримка викликають не лише захоплення, вони надихають ви є прикладом справжнього лідерства, що сяє світлом навіть тоді, коли навколо темрява. А всім виробникам і переробникам, які сьогодні тут зібралися, хочу сказати саме ви, опора нації, яка відмовляється схилитися. Ваша праця годувати свій народ, підтримувати економіку, зберігати незалежність є справжнім проявом героїзму. Навіть під звуки сирен ви нагадуєте світу, що свобода і продовольча безпека нерозривно пов'язані, і що нація здатна себе прогодувати не переможна. Ми зустрічаємося у час, коли світ знову усвідомлює наскільки крихким є мир. По всій Європі тінь війни простягається далеко, барабани агресії лунають у виклик демократії, а розплачується невинний Але Україна показала всьому світу, що мужність, самопожертва та єдність здатні подолати навіть найжорстокішого ворога. Мужність ваших фермерів, ветеринарів, працівників заводів і ваших воїнів це та сила, що визначить цей столітній час. історія запам'ятає цю війну не за руйнування, скоєні тиранами, а за відродження гордої і вільної України. І коли настане мир, а він неодмінно настане, Україна постане не з попелу, а з родючої землі багатої, оновленої, живої, тієї самої землі, що вирощує ваше зерно і годує вашу худобу, землі, яка знову стане основою вашого добробуту втратити 40% поголів'я свиней минулого року через африканську чуму – це був нищівний удар не лише по економіці, а й по серцях людей. Та навіть перед цією кризою ваша реакція була незламною Там, де інші могли попустити руки, ви зуміли відбудувати, вдосконалити і рухатися вперед. Я мав честь співпрацювати з колегами в Україні, Європі та за її межами, просуваючи вакцинацію, контроль захворювань і відновлення торгівлі. і. Сьогодні хочу сказати чітко: ви не самі, європейські ветеринари, науковці та партнери галузі, готові допомогти вам відбудувати і модернізувати систему охорони тварин, посилити біобезпеку і повернути Україні статус провідної аграрної держави не лише Європи, а й світу. На початку цього року я мав честь відзначати день вишиванки разом із українською громадою у своєму рідному місті Йорк. Як майстер гільдії м'ясників Йорка я стояв серед чоловіків, жінок і дітей, одягнених у вишиті сорочки, кожен стібок яких був символом пам'яті, ідентичності та надії. У ту мить я бачив не лише кольори України, я бачив мужність народу, який не дозволив війні знищити свою культуру. Це нагадало мені, що справжня сила України не лише у війську чи в землі, а у дусі у кожному стіпку. Кожній пісні, кожній спільній трапезі, що єднує українців у всьому світі. Коли стихне зброя, а вона стихне на Україну чекатиме нова битва за відновлення держави. Та цього разу поле бою буде іншим. Це буде боротьба ідей, торгівлі, інновації і технологій. І в цьому майбутньому я бачу Україну не як прохача. А як лідера, державу, чия аграрна та харчова галузі втілюють принципи сталості, прозорості та доброчесності, Майбутнє приєднання до Європейського союзу, буде не лише політичним кроком, це буде моральним визнанням того, що Україна належить до родини демократичних націй, які цінують мир, свободу та людську гідність. І я кажу вам сьогодні: настане день, коли українська продукція знову заповнить ринки Європи з гордістю нести знак якості, безпеки та довіри. У моїй країні, сполученому королівстві, ми часто згадуємо слова Вінстона Черчилля. успіх не остаточний, поразка не фатальна, має значення лише мужність продовжувати. І саме ця мужність, ваша мужність дає мені впевненість у майбутньому України. Бо політики можуть танцювати на могилах героїв, але історія танцює лише під ритм правди. А правда така: Україна вистоїть, Україна відбудується. Україна переможе. Я знаю, що за кожною цифрою втрат стоять родини: матері, батьки, діти, які мріють про повернення до нормального життя. я поділяю цю мрію з вами. Мрію, що наступного року цей форум відбудеться у мирі, не під виття сирен, а під гул прогресу і процвітання. Тож нехай ця зустріч буде не просто конференцією, а декларацією. Українські фермери і ветеринари незламні. Нехай це буде обіцянкою, що Європа стоятиме поруч з вами не лише у боротьбі за виживання, а й на шляху до відновлення. І нехай це стане натхненням, адже з випробувань народжується велич, а зі страждання й сила. Друзі, дивлячись у майбутнє, пам'ятайте, дух України незламний. Зерно знову проросте, свині знову процвітатимуть, ринки відкриються, а ваша відвага стане спадщиною для поколінь, що ще не народилися. І Доки не настане цей день. Знайте, у вас є союзники, друзі та брати по всій Європі і у світі, які вірять у вас і крок за кроком ітимуть поруч від війни до миру. Від виживання до успіху, від відчаю до перемоги. Дякую вам усім.